Черговий семінар працівників культури відбувся у Товмачику. На заході підвели підсумки роботи клубних установ за 9 місяців та накреслили плани на майбутнє. Обговорювали керівники закладів культури участь їхніх колективів у міжнародних та всеукраїнських конкурсах і фестивалях. Також на засіданні провели і профспілкові збори клубних працівників.
Товмачик міг і не приймати семінар працівників культури, адже менше як 2 місяці тому до роботи в будинку приступив до виконання своїх обов'язків новий художній керівник. Однак керівництво закладу вирішило, що приймати районний захід їм до снаги. Заступник голови райдержадміністрації Леся Білищак поставила в приклад роботу молодого фахівця, а начальник районного відділу культури та туризму Людмила Федор зазначила, що цьогоріч практично всі керівники установ спрацювали позитивно. Майже всі заходи районного чи обласного рівнів відбувалися за участі їхніх колективів.
Мета проведення семінару – це підготовка закладів культури до осінньо-зимового періоду. Також ми послухаємо методичні рекомендації по інноваційному наповненню бібліотечних фондів, роботу кіномережі, адже не секрет, що в нас в районі діють 14 кіноустановок. Також будуть надані рекомендації щодо проведення всіх заходів на жовтень. І саме головне, ми будемо радитися, як ми маємо провести відкритий обласний четвертий фестиваль «Покутські джерела», відповідно, участь аматорських колективів в цьому фестивалі і проведення обласного фестивалю, точніше обласного свята «Прикарпатські візерунки» з нагоди 90-ї річниці дня народження видатного хореографа світовим іменем Володимира Петрика, народного артиста України. Свято «Прикарпатські візерунки» буде проходити в селі Ворона, а фестиваль «Покутські джерела» в місті Коломиї.
На початку заходу всіх присутніх познайомив із Товмачиком сільський голова Віктор Григорчук. Він розповів про населений пункт та інфраструктуру села. Зазначив, що з приходом нового художнього керівника активувалося і життя будинку культури. Людмила Федор також оголосила склад делегації, яка поїде до Аксайського району Ростовської області. Серед тих, хто буде презентувати Коломийщину в Росії, ансамбль «Яворина» з Раківчика, родинний ансамбль «Перелаз» Ковальова Кісопова та троїсті музики із Спасу. На закінчення семінару збиралися ще й профспілки. З Товмачика Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».